Друзі, вітаю на моєму каналі. Значить, обіцяв огляд мотоцикла після подорожі в місто Київ. В круг у мене вийшло 250 кілометрів. Подолав я цей шлях за 3 години. Начало 10 я виїхав, і вже в районі начала першої я був на місці, в село Старосільці. Значить, обіцяв по КПП розказати, ну, що мені не сподобалось. Ну, були такі вже неодноразово у мене нюанси. Тобто, все нормально, все їде, все хорошо. Але коли призупиняєшся на світлофорі, то для того, щоб переключитися, потрібно чуть-чуть от відпустити зчеплення, щоб провернулась коробка. Ну, є такі моменти, що не на місці, ну, не може переключитися КПП. І коли я зупинявся десь в районі повороту на Ірпінь, там село Мила, кажеться, не пам'ятаю. О, то мені із п'ятої передачі, поки я на першу перейшов, то мене трошки, коротше, помучив він. О, оце такий нюанс по КПП. Не знаю, напишіть, хто в кого такі ліфани CTR 200 175 кубов, чи є така проблема. А так, в принципі, нормально. Їхав на повну газульку до кінця мотоцикл десь набирав швидкість з горки 105, по трасі по рівному десь до 100 в районі 102, десь так. Потім, коли під горку чуть-чуть вітер вже був мені в обличчя, то в районі 94-93 км за годину. Ну, малокубатурний мотоцикл трошки так тяжковато йшов по трасі, якщо під горку. Ну, а туди, як в Київ їхав, то вітер був в спину, летів супер. Тобто, в основному в районі 100 км за годину. Ну, я думаю, що я швидко зганяв, розвернувся я в центрі, майже до Хрещатику доїхав. Це, ну, біля цирку, хто знає Київ, той орієнтується. Там поворот є на ЖД вокзал. Я тут розвернувся і знов помчав назад в сторону Житомира. О, поїздка була цікава. Я думаю, це вона не остання. Вона така з самих активних, самих довших вперше. Все, слідкуйте за моїм каналом, ставте лайки. Ну, поки все нормально. По мотоциклу більш ніяких нюансів нема. Підписуйтесь, ставте лайки, всім пока.